У Луцьку відбулася виставка картин, у яких закладена частинка душі Тетяни Левицької із Прикарпаття. Ці картини – це відображення глибокого внутрішнього її світу. Тож ми завітали сюди та дізналися про її життєву і таку щемливу історію. Пані Тетяні 83 роки. Вона протягом майже 40 років працювала вчителькою української мови та літератури на Львівщині. Та свою першу картину намалювала у 81 рік. Чому лише у своїх 80 Тетяна Левицька взяла пензлі й фарби до рук, розповів її син Руслан Левицький, художник і скульптор. У віці 75 років лікарі діагностували пані Тетяні хворобу Альцгеймера. І саме написання картин стало терапією для жінки.
Мама почала забуватись, і я зрозумів, що це певний момент. Потім почалась війна, я не зміг приїжджати, вони в Карпатах жили. І потім Київ ми відвоювали. Я приїхав, зрозумів, що вони вже не можуть. І якби зрозумів, що нам треба спілкуватися, а ми не дуже вже можемо. І просто я художник, дав пензлі, фарби, і воно пішло, просто загорілося ним.
Тобто такий талант мами ви, можна сказати, відкрили?
Ну як, я спробував це допомогти, можливість комунікувати між собою.
Як каже син Тетяни Левицької, до цього раніше матір ніколи не малювала.
Це внутрішній світ відкривається.
Розкажіть, ваша мама до того малювала колись?
Ні, тільки ручкою <laughs> вчитель української мови і літератури, 35 років в школі працював. Єдине, що вона всі свої кошти і все в мою освіту вкладала. Я художник, але я займаюся прикладним мистецтвом. Скло, метал, інтер'єрні всякі речі.
Протягом цього нелегкого періоду Тетяна Левицька написала близько 300 картин. Скільки загалом ваша мама намалювала таких картин?
Десь біля 300. Наразі перша персональна виставка. І це перший раз їх побачать люди. Це спілкування, це внутрішній світ. Я навіть не думав, якщо б не Олесь Дзиндра, куратор, він зацікавився і пішло. І ми зрозуміли, що в нас є ціль. Я зрозумів. Мама вона сприймає по-іншому. Кажу, це є спосіб спілкування наше. І відкриття свого внутрішнього світу.
Мистецтво як для пані Тетяни, так і для її сина стало особливим способом спілкування один з одним. Художниця дуже обережно, проте вправно керує пензлем та наносить на полотно ті фарби, які припадають їй до душі. У результаті виходить неймовірна краса, у якій відчувається тепло та внутрішній глибинний світ пані Тетяни. Помилуватися шедеврами Тетяни Левицької прийшли чимало людей.
Картини цікаві, але В мене класичне бачення композиції. Я бачу, що на відчуттях в емоційному плані туди вкладено душу. Будь-яка творчість залишається на підсвідомості з плюсами, не з одним, з багатьма плюсами. Є чудові методи арт-терапії, то вони шалені результати показують. Значить, творчість допомагає. Оформлення гарне.
Я дуже вражена, тому що якщо людина не художник і такі картини намалювати, ну тут пан Олесь говорив, що це не можна ні до якого мистецтва віднести. А я вважаю, що це може майбутнє наше якесь мистецтво, якась дорога, стиль, якийсь мистецтво. Я кожну виставку приходжу, беру автографи. І от пані Тетяни теж вирішила взяти, і виявився такий ну, своєрідний в неї автограф, бо коли син говорив, що ще рік назад вона ще могла там писати, а сьогодні оце в неї отакі, таким. Так що в мене єдиний екземпляр.
На виставці був також присутній куратор, художник Олесь Дзиндра, який промовив для пані Тетяни такі щемливі слова.
Це просто загадка загадок. Підручник по композиції можна писати от в цьому залі.
І по колористиці.
І по колористиці. Я сьогодні ще Руслана питав, чи вона колір на колір накладає. Так, але випадково. Я дивлюся, якщо це випадково, ну тоді я не розумію, що таке професіоналізм.
Так.
Ви розумієте, це феномен, який не дозволяє просто закрити разом з виставкою цю тему. Ви чули, яка динаміка розвитку цієї хвороби, що робиться. Це не може бути просто терапією. Це прояв себе, це ще одне знайдене обличчя.
Порятунок, це порятунок.
Порятунок, це порятунок.
Тетяну Левицьку та її сина були раді вітати усі присутні лучани, а тому для них підготували подарунки. Це і букети, а також музичні виступи. Як розповів син художниці, попри хворобу, малювання повернуло його маму до звичайного життя. Ба більше, подібна виставка, прогнозує чоловік, буде далеко не останньою.